В залежності від того, який орган чуття у кого більш розвинутий. Наприклад, хтось бачить картинки, хтось просто відчуває почуттями, а хтось чує. Також є такий момент, як яснонюхання. Тобто, що це таке? <laughs> Це в мене є такий аспект. Я відчуваю запахи, які неможливо зрозуміти, звідки вони з'являються. Тобто, наприклад, якщо я відчуваю, що людина каже мені неправду, це не обов'язково стосовно слів людини, що вона саме озвучує неправдиву інформацію, а також якщо людина не зовсім чесна. Як це зрозуміти? Ну, наприклад, у мене була ось нещодавно ситуація з дочкою. Я кажу: ти почистила зуби? Вона каже: так. А я відчуваю запах кислоти. І розумію, що це, ну, я далеко від неї знаходжу, тобто це не запах якийсь, який ми можемо. Я розумію, що щось не так. Вона каже: так, я чистила. Але я розумію, що частково ця інформація відповідає дійсності, бо, ну, ось таке якесь відчуття, так? І я до неї кажу: добре, скажи, що наразі ти мені кажеш недостовірного, тобто, що ти мені не договорюєш. І виявилося, що вона почистила зуби, але так, наспіх без пасти. Тобто, розумієте, скільки тут можна інтерпретувати цю інформацію, тобто казати, чесно вона вчинила, нечесно, чи має вона право, чи не має, чи нашкодила комусь ця інформація, чи ні. Але ось така у мене чуйка. <laughs> Чуйка, коли люди нечесні зі мною або самі з собою навіть. Тому також люди можуть розрізняти на запах.